Привіт, друзі! Запрошую вас на гостину до бабусі Одарки. Погляньте, скільки у неї в хаті всього цікавого. І піч, і мисник. Ой, погляньте, а це що? Це скриня для зберігання одягу. Зараз ми складаємо свій одяг у шафу. А раніше шаф не було. І господиня увесь одяг родини складала у скриню. Давайте заглянемо у скриню бабусі Одарки. Роздивимось, що ж там є. Що це, діти? Як називається цей елемент одягу? Так, правильно, це хустка. Її одягають на голову бабусі, матусі та дівчатка. Роздивіться уважно, чи однакові хустки у бабусі Одарки? Якого вони кольору? Яка фігура заховалась у хустці? Чим прикрашені хустки? Тож давайте, малята, й собі виготовимо хустку. Для цього, перш за все, нам знадобляться аркуші паперу. Яка хустка вам найбільше сподобалась? Який колір та форму ви оберете? Визначились з кольором та формою хустки? Тож давайте малювати. Підготуйте серветку, склянку з водою, пензлик. А щоб легко та красиво розмалювати хустку, приготуйте різноманітні корки, ватяні палички, палички для суші, фломастери. Вони допоможуть нам малювати квіти. Колір фарби обираєте за власним бажанням. Пензликом наносимо фарбу на корок та робимо відбиток.
Не забуваємо слідкувати за чистотою. Пам'ятайте правило, якщо змінюємо колір фарби, обов'язково миємо пензлика. Далі корком меншого розміру робимо відбиток іншим кольором. Це буде серединка квіточки. Тепер малюємо пелюстки. Наносимо фарбу на корок та відтискаємо. Попросіть своїх батьків вирізати з кухонної губки листочок. Наносимо на нього зелену фарбу. Відтискаємо листочки між пелюсточками. Вони ніби заховались між пелюстками квітки. Листочки розмістилися подвоє і ніби тримаються за ручки. Не забувайте додавати фарби на губку. Давайте спробуємо зробити відбитки фломастером. Які відбитки у фломастера? Фарбу наносимо за допомогою пензлика та відтискаємо. Один, два, три. Три відбитки зробив фломастер. З іншого боку також робимо три відбитки. Давайте спробуємо, які відбитки робитиме паличка для суші. Занурюємо її у фарбу та робимо відбиток. Паличка ніби крокує навколо кружечка.
Погляньте, які маленькі красиві квіти. Допомогли нам намалювати фломастер і паличка для суші. Ватяною паличкою домальовуємо зелені листочки біля маленьких квіточок. Маленькими кружечками можна прикрасити і велику квітку. Погляньте, який візерунок у мене вийшов. А ви придумайте свій візерунок. Я вирішила розфарбувати ще й квадратну хустину. Мої помічники мені допоможуть легко, красиво та охайно намалювати квіти. Не забувайте, що не лише пензлик любить чистоту, а й помічники теж люблять чистоту. Витирайте корки після малювання серветкою. Серединка квіточки готова. Далі я буду малювати пелюстки. Для цього я використаю корок від помади. Цікаво, які відбитки має корок від помади? Погляньте, які гарні кільця. Який вправний помічник корок від помади. Дуже гарна квітка виходить. Тепер черга попрацювати корка від фломастера. Погляньте, як вправно крокує фломастер. Тепер прийшла черга листочків. Вони заховалися між пелюсточками. Пошикувалися по черзі. Пелюсточка, листочок, пелюсточка, листочок. Не забувайте додавати на губку зеленої фарби, щоб листочки були яскраві, зелені, соковиті. Паличка для суші допоможе мені намалювати зовсім малесенькі кружечки. У куточках хустини заховалися зелені листочки. У кожному куточку один листочок.
А щоб листочкам не було сумно, до них прикотились по три ягідки. У кожного листочка три ягідки з'явилось. Решта ягідок пошикувалися рядочками. Ягідки малюємо ватяною паличкою. Після завершення роботи обов'язково миємо та просушуємо пензлик. Погляньте, ось ці вправні помічники допомогли мені намалювати квіти великі та маленькі, листочки та ягідки. Шукайте й ви своїх помічників та намалюйте хустину для бабусі Одарки. Хоч вона вже й має багато хусток у скрині, але ж у справжньої господині має бути дуже багато хусток. Бувайте, карапузики! Швиденько шукайте своїх помічників та розпочинайте малювати.